Хей, всім привіт! Сьогодні я підготував для вас нове відео, присвячене Хеллоуіну. Цього разу я пропоную вам переглянути добірку про міні-серіали, які точно вам сподобаються. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, тому буду вдячний, якщо ви прямо зараз поставите відео на паузу, поставите лайк та напишете коментар, аби YouTube просував дане відео і загалом україномовний контент. Вірю, що ви у мене топчики, тому наперед дякую кожному. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і давайте не гаяти часу. Поїхали! Глухий кут. Сюжет міні-серіалу «Глухий кут» розгортається навколо учасників популярного телешоу «Старший брат», які в рамках програми протягом кількох місяців були повністю відрізані від зовнішнього світу. У зв'язку з тим, що творці проекту відбирали їх так, щоб вони якомога менше були сумісні за характерами, головні герої, провівши стільки часу наодинці, просто готові повбивати один одного. Однак відбувається те, що змушує людей на якийсь час забути про сварки і розбіжності. Раптово починається жахлива епідемія, яка дуже швидко поширюється територією всієї країни. Невідома хвороба перетворює людей на зомбі, що жадають людської плоті. Учасники шоу виявляються єдиними вижившими, і їм не залишається нічого іншого, як об'єднати свої зусилля, щоб протистояти ходячим трупам. Нічні кошмари і фантастичні бачення за розповідями Стівена Кінга. Міні-серіал «Нічні кошмари та фантастичні бачення за розповідями Стівена Кінга» – це екранізація кількох історій майстра жахів, які здивують і налякають глядача, який вирішить полоскотати нерви. Як ніхто інший, Стівен Кінг вміє наводити жах, не вдаючись до кривавої бійні, влаштованої божевільним маньяком-убивцею. Серіал розповідає кілька історій, в яких герої зіткнуться зі страшними таємними подіями, дивними та невідомими місцями, іншими вимірами, предметами, які можуть змінити реальність, таємними експериментами, жадібністю, яка призводить до великих проблем, а також багато іншого, що може утримати глядача під напругою. Привиди Енфілда. Дівчинка Джанет із не надто благополучної сім'ї стає об'єктом переслідування полтергейста. У квартирі чути стуки і шум, рухаються предмети, а сама Джанет ще й починає розмовляти чужим голосом. Щоб розібратися у феномені, до будинку приїжджає представник Товариства психічних досліджень Моріс Грос, у якого донька, яку також звала Джанет, загинула кілька років до цього.
Незабаром до нього приєднується Гай Ліон Плейфеєр, який вже прославився своїми книгами про паранормальне. Між дівчинкою та ентузіастом Морісом встановлюються досить близькі стосунки, тоді як на початку скептично налаштований Гай не готовий повірити в реальність привида. Цей британський трисерійний міні-серіал просто чудовий приклад того, як на абсолютно стандартному матеріалі можна зробити чудовий продукт. Усі жанрові кліше і штампи піджанру про полтергейста в наявності, дивні звуки і стуки, речі, що літають кімнатою, зловісний голос у невинної дитини, спочатку скептично налаштовані дослідники і обов'язковий для жанру медіум. Розбивка на три серії виявилася дуже логічною. У кожній серії є внутрішній мотив, трохи відрізняються їхні настрої, є логічні кінцівки. Третя серія, на мій смак, вийшла найменш захопливою і напруженою, але і в ній є своя родзинка. Цікаво, що міні-серіал нібито знято за мотивами реальних подій, які відбувалися в 1977-79 роках. Їх у своїй книзі описав Гай Ліон Плейфеєр, яка й стала основою для серіалу, а у всіх персонажів були реальні прототипи. В результаті вийшла хороша інтерпретація класичної теми, яку просто цікаво дивитися. Привиди будинку на пагорбі. Американський міні-серіал у жанрі надприроднього та жахів створений Майком Фланегеном для платформи Netflix, виробництвом займалася компанія Paramount Television. Серіал є вільною інтерпретацією роману «Привид будинку на пагорбі» Ширлі Джексона 1959 року. Сюжет відбувається у двох часових лініях, одна з яких розповідає про 5 братів та сестер, чий досвід зіткнення з надприродними явищами у дитинстві продовжує переслідувати їх у дорослому житті. Флешбеки описують подію в будинку на пагорбі, які призвели до втечі сім'ї з будинку. Третій день. Міні-серіал «Третій день» розповість про три заплутані історії, які розгорнуться на таємничому острові у різні сезони року. Все починається з того, що головний герой Сем приїжджає на загадковий острів, розташований біля берегів Великої Британії. Тут живуть люди, які практично не мають зв'язку з зовнішнім світом. У них склалися власні традиції і звичаї, які вони готові шанувати і оберігати за будь-яку ціну. Їх незвичайні ритуали і обряди пробуджують в Сема сильну травму з минулого. Незабаром слідом за головним героєм на острів потрапляє досить замкнута жінка, яка хоче знайти на цьому відчуженому клаптику землі відповіді на свої запитання. Дивацтва починають переслідувати нових жителів острова, і межа між реальністю і фантазією починає зникати. А жителі і зовсім починають вважати, що недавно прибулі гості можуть стати загрозою для їхнього суспільства. Тепер головним героям серіалу належить розкрити всі таємниці місцевих аборигенів, битися за своє життя і постаратися пережити найближчу осінь.
Малюк. Незвичайний проєкт на межі хорору та комедії. Малюк – це історія жінки, яка знаходить милу на перший погляд дитину і бере її під свою опіку. Однак поступово стає зрозуміло, що дитя далеко не ангел, а навпаки, жорсткий маніпулятор, який руйнує її життя. Жінка намагається взяти ситуацію під контроль і дізнатися, чия це дитина, однак розуміє, що зайшла вже занадто далеко. Чи зможе вона виправити становище і розгадати таємницю некерованої та небезпечної дитини? За стінами. Іноді доля приносить нам подарунки, які стають справжнім випробуванням. Залишений спадок може стати початком тривалого конфлікту. Можливості, що з'явилися, призводять до заздрощів, а щасливе очікування несподіваних благ обертається розчаруванням. Саме в такій ситуації опинилася головна героїня серіалу, якій несподівано випав подарунок долі. У центрі сюжету перебуває молода дівчина Ліза, яка неочікувано дізналася про те, що їй у спадок залишився старий занедбаний будинок. Опинившись у будинку, вона починає його дослідження, навіть не уявляючи, до чого це може її привести. Ліза вирішує залишитися і в першу ніч чує дивні звуки. Вони посилюються і, не витримавши, вона робить у стіні дірку. Зробивши це, вона знаходить за нею інший будинок, який складається з величезної кількості лабіринтів кімнат, населених дивними істотами. Кабінет курйозів Гільєрмо дель Торо. Наостанок пропоную вам поринути у 8 неповторних, унікальних і найнезвичайніших історій, розказаних в одному з найпопулярніших жанрів хорор. Чомусь багато людей приваблюють жахи, хоча людський інстинкт самозбереження зазвичай говорить про протилежне – краще триматися подалі від небезпеки. У центрі оповідання міні-серіалу історії, які так чи інакше пов'язані з творчістю знаменитого Гільєрмо дель Торо. Пара творів у цій збірці вийшла з-під пера видатного автора, а решта належить не менш відомим та іменитим колегам Гільєрмо, які так само залишили слід у кіноіндустрії. Ну от ми дійшли до кінця. Дякую кожному з вас за перегляд. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і буду вдячний за вашу підтримку. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете зробити разовий донат або стати спонсором каналу. Всі посилання я залишу в описі під відео. Дякую за увагу, скоро зустрінемось, рідненькі.